У Львові на вулиці Лисенка будують муніципальний стрілецький тир «Стрільниця». Ця будівля належала до комплексу садиби Стрілецького братства. У повоєнний час у північному корпусі «Стрільниця» змагалися і тренувалися спортовці. Цей проєкт унікальний тим, що це на 100% спортивна споруда, що буде повністю інклюзивною та доступною для всіх. Тут проводитимуть і тренування спортсменів, і змагання, а також кожен зможе вдосконалити свої вміння стріляти. Готовий повідомити, що об'єкт вже на 70% готовності, де, як ви бачите, добудовується адмінбудівля, а на самих рубежах приступають вже до внутрішніх робіт. Будівля складатиметься з 4 поверхів для стрільби, а верхній буде під відкритим небом. Тут можна буде стріляти з лука, вогнепальної зброї та пневматичної зброї. Зовсім скоро ми приступимо до ландшафтних робіт та будемо рухатись до завершення і, звісно, відкриття об'єкта.